Де взяти гроші на старт відкриття кав'ярні? Кажу тобі чесно, у більшості підприємців не було або взагалі грошей на відкриття кав'ярні, або повної суми не було. Тому не знаходь відмовки, а готуйся. Готуйся правильно до цього. По-перше, зроби бізнес-план, порахуй, скільки що буде коштувати відкрити. Дізнайся про цю сферу більше, і тоді ти зможеш знайти партнера або інвестора, котрий захоче тобі дати гроші, тому що ти в нього визовеш довіру. По-друге, це зайняти гроші, зайняти у знайомих, друзів, сім'ї. Кредит не рекомендую на перший бізнес, тому що кредит це вже коли в тебе бізнес-модель перевірена, тоді ти можеш брати такі гроші. І третій варіант дуже популярний останні декілька років — це отримати грант від держави. Я зробив класні відео, матеріали. У мене багато людей, учнів моїх отримали грант від держави від 250 тисяч гривень до 1 мільйона гривень. Деякі навіть на свою сім'ю по 2-3 гранти отримали. Тому, якщо тобі цікаво, як отримати грант або як зробити бізнес-план, щоб отримати гроші від партнера, інвестора, держави, пиши мені слово "кава" в Дірект, і я тобі відправлю безкоштовне відео, де про все це розказую.